Недопущення вивозу незаконної зброї та вибухівки з зони АТО. Такою була тема практичних занять з особовим складом Військової служби правопорядку в Одесі. На меті – відпрацювання алгоритму дій оглядових команд для перевірки бійців, які убувають з зони проведення АТО. Задля реалістичності навчання проводилися на залізничному транспорті. Задіяно особовий склад Військової служби правопорядку, Національної поліції, кінологічну службу з собакою. У ролі команди, що виїжджає з зони АТО, курсанти військової академії.
Мета цих занять навчити особовий склад здійснювати перевірку команд, які вбувають з зони проведення АТО, перевірку транспортних засобів, залізничного транспорту з метою недопущення вивозу боєприпасів, озброєння, взривчатих веществ, вибухових речовин. Такі заняття проводяться систематично з урахуванням досвіду АТО.
У результаті дії однієї з оглядових команд було знайдено незаконну зброю та вибухівку у військовослужбовця. З прибуттям оперативно-слідчої групи Національної поліції було зафіксовано факт правопорушення. Незаконну зброю вилучено, військовослужбовця затримано. Отже, мета занять досягнута.
Після перевірки команди з одного військовослужбовців було виявлено пістолет Макарова, гранату РГД-5, димову шашку. З'ясувалося, що даний військовослужбовець незаконно зберігав, перевозив зброю і боєприпаси. Боєприпаси було викликано оперативно-слідчу групу Національної поліції. Даний військовослужбовець був затриманий і доставлений в комендатуру.
Військовою службою правопорядку спільно з працівниками Міністерства внутрішніх справ попереджено біля 500 спроб вивозу зброї та боєприпасів з території бойових дій на Сході. Вилучено 90 автоматів, 60 гранатометів, 30 пістолетів, 26 кулеметів, велику кількість боєприпасів та вибухових речовин. Військовослужбовців, які здійснили спробу незаконного вивозу, затримано. Стосовно них приймалися відповідні судові рішення. Анастасія Ільяш, Олексій Мосиченок, Військове телебачення.